Сьогодні на вечерю у нас буде куриний бульйон з мацаболами. Зараз я покажу, як я буду готувати ці мацаболи. Поставила варитися курочку на бульйон. Зараз туди ще покришу цибульку і морковку, а потім буду замішувати мацаболи. У мене була інструкція по приготуванню цих самих мацабол. Ми десь їх загубили. Я переклала, що написано на пачці, і буду готувати по цьому. Надо сорок п'ять міліграмів олії. Там плюс-мінус більше, трошечки. Так, п'ятдесят. Нічого страшного. Два яйця. Все прямо. Одне. Друге. Зараз я це гарно перемішаю і додам пакетик сухої суміші для мацаболів. Так, зараз додаю суміш. Все. Засипаю олію на яєчну суміш і гарно перемішую.
І залишаю десь на хвилин тридцять-сорок, щоб воно настоялося, натягнулося. А тим часом ще своєму м'ясо із бульйону розберу. Зараз поки в мене настоюється мацабола, я розберу м'ясо, покришу дрібненько його в бульйон, а кісточки підуть собакам. Так, зараз покришу його. Так, а кусочок м'яса залишу ще Олежику. Суміш мацаболі вже настоялася у мене, така тугенька стала. Зараз я буду крутити шарики. Налила трішечки в тарілочку водички, щоб вони не прилипали до рук. Буду такі, як волоський горіх, крутити шарики.
У мене вже починає кипіти бульйон. Зараз я буду кидати їх в бульйон. У мене вже кипить бульйон, і я закидаю ці шарики. І варити буду десь тридцять хвилин. Ще піду нарву зеленої цибульки. Зараз переставлю каструлю на менший вогник і хай потихеньку киплять. Мій бульйончик з мацаболами доварився. Зараз тільки ще добавлю зелені, щоб було дуже-дуже смачно. Усім смачного і дякую за перегляди. До нових зустрічей. Пока-пока.